Доброго ранку всім!
Доброго ранку. Вітаємо всіх з Великднем, Великодним днем, зі святом великим. Бажаємо всім щастя і здоров'я крепкого.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
А я зараз хочу для свого чоловіка навести красу. Ми йдемо на ранкову прогулянку. І е, в мене таке виникло питання. У мене ось в чоловіка, скільки в тебе, два чи три дні небритості? Скільки днів ти не брився?
Ну, пару днів, мабуть.
Пару днів не брився, так? Е, Він завжди бриється, він завжди вибритий. Я хочу, щоб ви написали у відгуках, е, у, у, у коментарях відгук про те, як моєму чоловікові оце із двома днями небритості, наскільки це гарно. Він збирається йти бритися, а я збираюсь навести ранкову красу. Так, чоловік бриється, так, а я навожу красу. Це справжні моменти життя з вами. І наводити красу також справжні моменти життя. Завжди хочеться нам, дівчатам, бути гарними. Так? Беру свою суперкосметичку, яку я вам неодноразово вже показувала. Її відкриваю легким рухом і от косметика переді мною. Так, ну що таке для прогулянки, ранковий макіяж. Зараз я трішечки зроблю цей макіяж. Не дуже. Що я для цього візьму? Що мені для цього взяти? Візьму, напевно, ось такі тіні. Візьму кісточки отакі. Візьму, візьму, що мені взяти? Візьму, мабуть, іще, я не дуже люблю тональний крем, але візьму трішечки тонального крему. Так, тональний крем. Беру тональний крем. Беру олівець. Який візьмемо олівець? Ну так, ні, це не той олівець. Зараз беремо олівець. Буде в нас ось отакий олівець. Беремо. І достатньо. А, губну помаду можна трішечки ще так, губну помаду. І, о, хайлайтер побачила. Нехай буде ще хайлайтер. Якщо хайлайтер, значить візьму і більшу таку кісточку. Ну що, весна, краса.
Завжди хочеться бути гарними. Мені хочеться бути гарною для свого чоловіка. Він також старається бути гарним, завжди вибритий, завжди е, підтягнутий. Тому і мені хочеться також відповідати саме тим показникам, які трішечки нас роблять гарнішими, тому почала використовувати трішечки косметику. Так, зеркало я так і беру, своє маленьке зеркало, дзеркало, бо воно у мене, ну, ще не купила велике, таке дзеркальце, так? І починаємо. Ну, перш за все, що я хочу зробити, скористатися трішечки тональним кремом. Небагато, не люблю я багато тонального крему. Так, ну для тонального крему візьму я свій спонжик, так, беру. Так, і трішечки видавлюю тонального крему, як завжди, собі на руку сюди. Трішечки, трішечки, зовсім трішечки, бачите, небагато. Не хочу я багато тонального крему використовувати. Так, і беру його трішечки, ну, буквально ось ставимо краплинки для того, щоб ну, ось отак трішечки сюди, трішечки сюди і сюди. Більше не хочу. Достатньо буде такий для ранкової прогулянки. Так, і для того, поки мій чоловік вийде зараз із ванни, я вже маю бути гарною. Так, трішечки зараз спонжиком не дуже виходить, так, рукою. Його трішечки цю розітру полосочку. Так, ну і тут. От. Мені подобається просто центр обличчя, в мене обличчя кругле, так, центр обличчя трішечки висвітлити. Все, більше тонального крему не хочу. Здається, я ось дивлюся, здається, все нормально. Так же? Нормально. Так, все, тональний крем трішечки ось іще сюди добавлю тонального крему. Достатньо закриваю його. Зараз що зроблю? Рум'яна трішечки зроблю. Рум'яна зроблю із, це мені подобається, тіні, називаються тіні і рум'яна тут у мене все разом. То беру цю більшу кісточку для того, щоб собі додати рум'яна.
Гляну, ще в це зеркальце ближче. І здається, що можна ще додати. Так, і сюди, на цей бік також. Зараз ще ближче роздивлюся. Так, нормально, достатньо рум'ян. Спонжик не треба також. Е, далі, а, тіні я закрила, тіні мені треба. Зараз скористуюся цими темнішими тінями. Візьму, візьму маленьку кісточку. Ось, візьму таку. І тіні. Роблю собі тіні. І сюди. Так, і зараз ми його розтушуємо трішечки, щоб просто відтонувати. Тобто це називається макіяжу майже немає. Він є тільки трішки-трішки. Цей макіяж називається, щоб ніхто не помітив макіяж, навіть і чоловік, щоб не помітив макіяж. Це такий макіяж. Ну і зараз трішечки іще, що мені хочеться зробити, це, напевно, брови ще треба підкреслити. Також палітрою із тіней цих. Так, здається, все. Можна тут іще трішки додати. І так ще зробимо.
Що ще треба нам? Здається, все, більше нічого не треба. А зараз я хайлайтер казала. Так, хайлайтер взяла свій і хайлайтером добавлю трішечки блиску собі ще. Нехай він буде трішечки блиск. Буду блистати для чоловіка. Він виходить, а я вже гарна. Ну, менше з дзеркальця дивлюся ближче все. Нормально, щоб ніхто не побачив, що я підфарбована, так називається. Фарбування, щоб ніхто не побачив, що підфарбована. Зараз губи підкреслимо. Так, підкреслили трішечки губи і взяли, де я клала, а ось губна помада. І губну помаду трішечки на губи. По контуру олівця. Тут схалтурила. Все достатньо. Оце такий легкий ранковий макіяж. Дуже швидкий. Поки ми ще говорили, чоловіка показувала, але насправді цей макіяж скільки? Дві-три хвилини і все. І макіяж є. Багато часу для нього не треба. Так що, дівчата, робимо ранковий макіяж для своїх чоловіків, для весни, для того, щоб подобатися, як моя донька говорить, що, мамо, ти повинна подобатися ще і собі. І бажаю вам всім весни в душі і всього доброго на сьогодні. До побачення!